Хеллоуін. Що це за свято, як його святкують і яка причина того, що це свято люблять у всьому світі? Чому діти бігають в різних костюмах, дорослі змагаються, в кого страшніше подвір'я, а вся Америка перетворюється на один великий фільм жахів? Давайте розберемось в цьому відео. Багато хто думає, що Хеллоуін – це просто костюми та цукерки, але за цим стоїть дві тисячі років історії, стародавні вірування і дуже цікаві легенди. У цьому відео я покажу, як це свято народилося, як потрапило до США і чому сьогодні його святкують мільйони людей по всьому світу. Обіцяю, наприкінці ви побачите Хеллоуін зовсім з іншої сторони. Історія Хеллоуіну почалася ще зі стародавніх кельтів. Вони святкували Самайн – це ніч, коли закінчувався рік і відкривалися ворота між світами живих та мертвих. Щоб духи не впізнавали людей, ті одягали шкури тварин та моторошні маски, аби злитися зі світом потайбіччя. Саме так народилася традиція переодягатися у страшні образи. Коли прийшло християнство, церква зробила першого листопада Днем усіх святих, а вечір перед ним All Hallows Eve, або що означає Хеллоуін. В дев'ятнадцятому столітті ірландці привезли цю традицію до США, де вона перетворилась на веселе родинне свято з гарбузами, костюмами та вечірками. А головний символ – це гарбузовий ліхтар, з'явився завдяки одній старій легенді. Колись жив хитрий чоловік на ім'я Джек. Він був настільки скупим, що навіть чорта примудрився обдурити двічі. Одного разу він запросив диявола до шинку. Коли прийшов час платити, Джек сказав: «Перетворися на монету, і я розрахуюся, потім ти знову станеш собою». Чорт погодився, але Джек схопив монету і кинув до кишені, де лежав срібний хрестик. Диявол опинився в пастці, Джек відпустив його лише після обіцянки, що той не забиратиме його душу, коли він помре. Минув рік, і Джек знову зустрів диявола. Тепер він попросив зірвати для нього яблуко з дерева. Коли чорт виліз, Джек швидко вирізав на стовбурі хрест, і диявол знову застряг. Щоб вийти, він пообіцяв більше ніколи не чіпати Джека та його душу. А коли Джек помер, до раю його не пустили, бо грішника, а в пекло не пустили, бо диявол тримав слово. І тоді чорт кинув йому жаринку з пекельного вогню, щоб той міг освітлювати собі шлях. Джек поклав її в порожню ріпу, і з того часу він блукає темрявою між двома світами, тримаючи свій вогник. Так народився ліхтар Джека – Jack O' Lantern. І коли легенда дісталася до Америки, ріпу замінили на гарбуз, бо він світиться яскравіше. Уже з початку жовтня вся Америка готується до Хеллоуіну. Магазини вибухають декораціями: черепи, кажани, гарбузи, павутина. Сусіди прикрашають подвір'я, вирізають ліхтарі Джека, ставлять фейкові надгробки і створюють змагання, у кого страшніше. Це справжній сезон, який триває цілий місяць. І от тридцять перше жовтня настає головна ніч. Вулиці заповнюють діти в костюмах від супергероїв до привидів. Вони бігають по сусідських будинках зі словами «trick or treat», що означає «пригости або я покепкую над тобою». Колись діти справді могли влаштувати невинну витівку, якщо їх не пригощали. Тепер це просто гра. Але чому саме цукерки? Раніше в Англії та Ірландії діти ходили по домівках та просили soul cakes – це маленькі солодкі хлібці. А натомість молилися за душі померлих родичів господарів. У США цю традицію замінили на цукерки, бо вони дешевші, зручніші, улюблені всіма дітьми. А костюми – це відлуння того стародавнього кельтського обряду, коли люди маскувалися, щоб духи не впізнали їх. Тепер це стало просто веселою грою – бути тим, ким завгодно на одну ніч. Після цукеркового рейду діти повертаються додому з повними мішками солодощів та блискучими очима. Для них це ніч, коли можна все. До речі, чи святкуєте ви Хеллоуін і який костюм у вас був найприкольніший з останніх? Напишіть це в коментарях, я їх читаю всі і обов'язково на всі відповідаю. Їдемо далі. Для дорослих Хеллоуін – це шанс повернути собі дитинство. Вечірки, бари, будинки жахів, конкурси костюмів і навіть в офісах. Тут ніхто не соромиться бути смішними чи дивними. Навпаки, чим креативніше, тим краще. У Нью-Йорку щороку проходить легендарний Village Halloween Parade, де понад п'ятдесят тисяч учасників і два мільйони глядачів. Вулиці повні музики, танців, зомбі та велетенських ляльок. Подібні паради є і в десятках інших міст кожного світу, і вони стають з кожним роком все масштабнішими. Крім цього, Хеллоуін – це ще гігантський бізнес. Американці витрачають понад десять мільярдів доларів на костюми, декор та цукерки. Фільми жахів виходять у прокат саме під час цього свята, а бренди випускають гарбузові лімітки. Попри комерцію, головне залишається незмінним – атмосфера радості, містики та гри. Якщо вам цікаво побачити про життя в Америці без прикрас, обов'язково підпишіться на канал. Тут я показую все, як є, очима українців. Є й такі, хто не святкує Хеллоуін, дехто вважає його темним святом або просто не розуміє цієї традиції. Але навіть якщо ти не святкуєш, уникнути його важко. Гарбузи, декор, реклама, фільми, Хеллоуін усюди. В Україні він теж поступово прижився, діти в школах вирізають гарбузи та проводять тематичні вечірки. А ще деякі американці святкують Хеллоуін навіть на цвинтарях. Там проводять нічні екскурсії, приносять гарбузові ліхтарі, слухають страшні історії про місцевих привидів. І це не моторошно, це спосіб згадати минуле та прийняти, що смерть – це теж частина життя. Що ж, Хеллоуін – це не про страх, це про фантазію, сміх і трохи дитячої магії. Раз на рік дорослі забувають, що вони дорослі, і знову стають дітьми. Бонусом деякі американці зі свого будинку зробили, я не знаю, кімнати страху. Тут буквально вони здекорували все власноруч, там чути емоції людей, і можна прийти і подивитися всередині, навіть трішки налякатися. Ось так там щось стріляє. Пішли покажу.
You look like my new best friend. <laughs> Bye, Mister Teddy. It's your fault you got burned.
Підпишіться на цей канал та подивіться інші цікаві відео про США. І побачимось в Америці.